Сланцевий газ! Другий Чорнобиль! Сланцевий газ! Другий Чорнобиль!
На Львівщині тривають громадські обговорення щодо пошуку, розвідки та видобутку вуглеводнів. Іноземні компанії готові хоч сьогодні досліджувати території Олеської площини. Якщо держава таки підпише угоду з концернами, за десять років на Львівщині може з'явитись більше ніж сто тридцять свердловин.
Геологи б'ють на сполох. На Львівщині не можна добувати сланець, вважають фахівці. Роботи можуть стати фатальними для природи.
Ми ну, вкрай стурбовані, люди, які живуть на цих територіях, також вкрай стурбовані, вони категорично виступають проти видобутку цього сланцевого газу.
Не отруйте наше довкілля! Зупиніть видобуток сланцевого газу! Не отруйте наше довкілля!
Я з Золочівщини, там з, Буко, з Буська сім кілометрів, є люди із Радехова, так? Всі, всі з тих сіл навколишніх. Ми маємо там свої батьківство, маємо свої хати.
Україна проти видобутку сланцевого газу!
Україна проти видобутку сланцевого газу!
Значно погіршиться чи зникнути взагалі може вода. Хімікати, які потраплять в землю, зроблять воду отруйною та непридатною для вживання у дев'яти районах області.
Це Олеське родовище навіть захвачує територію Львова. То ми будемо з вами вживати не чисту воду, а воду, яка буде з мулькою, вона буде така густа і дуже багато там буде шкідливих елементів.
Україна проти видобутку сланцевого газу ціною здоров'я наших дітей. Україна проти видобутку сланцевого газу ціною здоров'я наших дітей.
Я як батько дітей, я би хотів швидше купувати російський газ, навіть якщо він буде дорожчий, аніж купувати дешевий сланцевий газ, але, але ціною здоров'я своїх дітей.
Не отруюйте людей! Не отруюйте людей! Не отруюйте людей!
Територія Львівщини за картою загального сейсмічного районування належить до шестибальної. Це тобто раз в певний період можуть відбуватися землетруси шість балів. Це є дуже великий землетрус. В Англії почала добувати сланцевий газ у дві тисячі одинадцятому році. І впродовж восьми місяців видобутку сланцевого газу кількість землетрусів трьохбальних збільшилася в п'ятдесят разів.
Америка багатіє! Україна хворіє! Америка багатіє! Україна хворіє!
Адже Америка і американські фірми, які сьогодні зацікавлені видобувати цей газ, вони не приходять сюди на Україну для того, щоб покращити наше життя. Вони приходять для того, щоб чітко заробляти гроші. В них є просто бізнес-план.
Америка не є добродій. Вона всюди прийшла з конкретною метою – заробляти гроші любою ціною. Американські компанії, які хочуть Добувати сланцевий газ на нашій території планують забирати п'ятдесят відсотків видобутого газу і лише п'ятдесят відсотків залишати на Україні. Тобто ціною здоров'я наших дітей збагачуються іноземні держави.
Якщо е, просвердлять свердловину е, в одному місці, це спочатку йде вертикально, потім йде горизонтально. І це, ця свердловина горизонтальна може бути в якомусь близькому районі біля керниці. Для чого державі сланцевий газ, якщо люди можуть залишитися, якщо я не маю де їсти зварити і не маю що попити, то для чого мені золото?
Ми таким чином хочемо закликати наших можновладців, щоб вони все-таки більше враховували думку людей, а, а не свої якісь політичні чи інші амбіції.
Сланцевий газ! Другий Чорнобиль! Сланцевий газ! Другий Чорнобиль! Ганьба продажним політикам! Ганьба продажним політикам! Ганьба продажним політикам!
Вже погоджений обласною радою проект Сланцевої угоди містить в собі цілу низку грубих нехтувань та протиріч вимогам Конституції України, Земельному кодексу, Водному кодексу. Угоді відсутня обов'язкова державна екологічна експертиза, а пункт тридцять дев'ятий містить відмову від імунітету держави, що тим самим означає відмову від суверенітету. Сланцева угода нанесе економічним та національним інтересам української держави колосальних втрат та збитків, небезпеку екологічного та техногенного лиха.